Кровь вокруг глаза была, а пуля пошла лимфа водяной.
Я туди пройду, знімаю людей. Туди пройдусь, познімаю людей. Не губи мене.
Революція! Революція! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Слава Україні! Слава! Слава нації!
Поэтому проходят прапора, можете пристраиваться и пойдем.
Я хочу спросити, до яких пір будуть здіватись над Тимошенко? На свободі ходять убійці, крахобори, хами, Злодії, а її бідну закрили, щоб не мішала більше внукам, правнукам мільярдерами поставати.
злодії.
До яких пір будуть існувати поліцаї?
Наші чорнобильські льготи. Візьми наші пенсії тисячу, а ми будемо шокувати.
Не позвонил.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Бека геть! Бека геть! Бека геть! Бека геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Заминировали вдруг вокзал. Вдруг вокзал заминировали.
Если говорить о позиции самое себя, для мене було б
А, оце
Кияни хочуть вибори! Кияни хочуть вибори! Кияни хочуть вибори!
Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що по Клали життя за майбутнє твоє.
Героям слава! Юлі волю!
Слава народу українському!
Свободу чесно! Свободу Павличенко! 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 Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Чи мати не одна, заплаче й чорнобрива.
І я пропоную всім разом почати наш мітинг з гімну України.
Слава Україні!
Зміни в Україні можливі від всенародного об'єднання, від всенародного зусилля, яке ми демонструємо сьогодні. Нація, держава і її майбутнє – це є щоденний плебісцит, це є щоденна дія кожного громадянина по відстоюванню своїх прав і своїх переконань.
Сьогодні режим Януковича вже почав набирати ознак тоталітарного режиму. І мова йде не тільки про політичні репресії, про грабунок людей, про поведінку як окупаційної адміністрації. Мова йде про те, що вони вже заходять в нашу свідомість. Вони нам кажуть, правда – це брехня, свобода – це рабство, патріотизм – це фашизм, а той, хто виступає проти цієї бандитської влади, той фашист. Оце сьогодні їхній головний меседж, який вони хочуть вбити в голови людей.
Ми щойно тепер розпочинаємо наш розгін, аби очистити нашу з вами святу державу від цієї нечисті, що називається Партія регіонів і комуністів. Ми щойно тепер демонструємо нашу кількість і нашу якість.
Ми всі українці різні. У нас різна історія, різний менталітет, ми розмовляємо різними мовами, але нас об'єднує одне. Ми живемо в одній країні. Ми любимо цю країну. Ми хочемо тут жити, але хочемо жити в країні, в якій існують закон, рівні права. І я впевнений, ми можемо це зробити. І це об'єднує всіх.
Ми це є український народ, ми є українське суспільство, ми є українська нація, яка сьогодні живе в злиднях. Нація, яка сьогодні переживає надзвичайно складні і скрутні часи. Нація, над якою партія регіонів і комуністи, їхні поплічники знущаються і принижують. Вони забирають нашу національну гордість, вони топчуться по нашій національній гідності, вони забирають в нас, в українців, кусок хліба, а найважніше – перспективу завтрашнього дня, майбутнє для наших українських дітей. І саме тому ми повстаємо, саме тому ми кидаємо клич в українське суспільство. Не маємо права, шановне панство, не маємо права, шановне товариство, сидіти зараз і мовчати. Ми мусимо піднімати руки, йти і боротися за нашу шляхетну річ, а це є майбутнє великої України.
Ми єдині в нашому прагненні до справедливості. Ми єдині в тому, що кожен українець заслуговує і отримає інше і краще життя. Ми єдині в тому, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу. І ще ми єдині в тому, що Віктор Янукович і його банда повинні бути відправлені у відставку. Банду! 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 Дорога громада!